Подивімося на тих людей, з якими ми разом живемо. От, наприклад, роблять зауваження, що ти насправді хочеш? Справді хочеш цю людину так навернути, щоб їй було добре? Ну то нащо свариш на неї? Може, варто знайти слушний час і слушний спосіб, щоб в нашому серці та теж на першому місці не були якісь правила, дуже часто нами видумані, не були якісь закони незрозумілі, або наша впертість, що має бути так і не інакше, а в першу чергу були люди, з якими ми зустрічаємося, насамперед з тими, з якими ми живемо, наші сім'ї, родини, але також кожна людина, з якою ми зустрічаємося. Дорогі сестри і браття, пильно вдивляємося в образ Божий, в образ Ісуса Христа, який кличе своїх учнів перших, щоби через них передати нам і це послання. В Божому серці на першому місці стоїть людина, яку Він любить безмежною любов'ю. Слава Ісусу Христу!